На Білоцерківщині зафіксували випадок ботулізму після вживання риби з місцевої водойми. Про це повідомили у Білоцерківській районній філії обласного центру контролю та профілактики хвороб. За даними фахівців, молодик з Тетіївської громади зловив рибу у ставку, не видалив нутрощі та в домашніх умовах без належної обробки зав'ялив її. Через це нині він перебуває у важкому стані в одній з київських лікарень. Медики нагадують, що категорично заборонено вживати в'ялені, копчені чи консервовані продукти м'яса та риби, виготовлені без дотримання санітарних норм і технологій. А при перших симптомах отруєння потрібно негайно звертатися до лікаря. Новий штам коронавірусу «STRATUS» зафіксували вже у семи областях України, зокрема й у Київській. Про це повідомили у Центрі громадського здоров'я МОЗ. Попри те, що цей варіант вірусу є одним із домінуючих у світі, українські фахівці зазначають, наразі ситуація із захворюваністю на ковід дев'ятнадцять контрольована та не створює надмірного навантаження на медичну систему. Проте, як і торік, улітку спостерігається зростання кількості випадків інфікування. Медична директорка Білоцерківської лікарні номер три Тетяна Дідич у коментарі нашим журналістам повідомила, що наразі у закладі немає зростання кількості пацієнтів із коронавірусом. Від недуги лікуються лише шість осіб і жоден з них не потребує підключення до кисню. До того ж, у закладі беззупинно продовжують проводити як експрес, так і П Л Р-тести на виявлення вірусу. Водночас вони не визначають, до якого саме штаму він належить.
Коли пацієнт поступає з респіраторною вірусною інфекцією, ми всіх стовідсотково тестуємо швидкими тестами спочатку на наявність вірусу ковіду, і, і потім вже ми робимо П Л Р-діагностику. Якщо ситуація така, тобто клінічна картина підозріла на ковід, навіть в разі негативного швидкого тесту ми все одно робимо П Л Р-діагностику. Цей штам, він не має якогось такого дуже специфічних симптомів, тобто будь-яке ГРВІ може бути ковідом. Але чому звертати увагу і варто тестуватися? Тому що постковід, тобто ті ускладнення ковіду, незалежно від важкості протікання хвороби, вони є присутні. Такий штам це не має значення, тому, тому що противірусне лікування для всіх штамів одне. Це два препарати таблетовані, це паксловід і молнупіравір.
Сьогодні на засіданні виконавчого комітету затвердили надання матеріальної допомоги постраждалим білоцерківцям від російської агресії у сумі вісімсот п'ятдесят сім та чотириста вісім тисяч гривень. Як зазначила заступниця міського голови Інна Новогребельська, з початку року вже виплатили близько восьми мільйонів гривень, а з дві тисячі двадцять другого року – вісімнадцять мільйонів гривень.
До, до відома членів виконкому, на сьогоднішній день не опрацьовано десь близько більше тридцяти заяв, люди подалися, пакет документів нормально, тільки ждемо виготовлення П К Д. Як тільки буде готове, розглянемо, може буде більший пакет. Ну, гроші на даний час сесію виділено, у нас є, да.
Ну, зрозуміло. Ми розуміємо, що це не, не повністю, не всі люди, да, тому що деякий неповний пакет є документів.
Це не кінець. Ні, ще дуже багато, да.
Також на засіданні виконкому утворили інвестиційну раду, що складається з двадцяти осіб, а це заступники міського голови, депутати та начальники профільних управлінь. Мета створення ради – підвищити ефективність використання бюджетних коштів у інвестиційних проєктах. Першим завданням органу стане підготовка та погодження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Також на виконкомі затвердили склад кількох комісій по визначенню стану зелених насаджень, розміщення реклами за восьми адресами тощо. До того ж, у місті створили комісію щодо обстеження сирен. Зі слів начальника управління надзвичайних ситуацій В'ячеслава Солякова, деякі сирени не мають балансоутримувача, тому не можуть їх ремонтувати. Наразі потрібно полагодити чотири-дев'ять установок. Затвердили на засіданні й освітні питання, які саме у коментарі.
Тут передбачені комплекс заходів організаційного, фінансово, практичного характеру, які дозволять нашій системі освіти працювати стабільно протягом навчального року. Серед головних найважливіших питань – це охоплення дітей всіми видами освіти, дошкільною, позашкільною, загальною середньою, питання соціального захисту населення, питання безпеки, пожежної безпеки, техногенної безпеки, роботи укриттів у закладах освіти. Велика увага приділяється національно-патріотичному вихованню, заходам по капітальним косметичним ремонтам, підготовки до опалювального сезону, кадрового забезпечення, виконання навчальних планів і програм, ну а також інші питання, пов'язані із діяльністю закладів освіти, молоді, спорту, а також закладів культури.
У стінах міської ради відзвітували про роботу офіцерів громади за перше півріччя. Так, їх налічується двадцять чотири, які охоплюють сімнадцять населених пунктів. Загалом поліціянти склали тисячу дев'ятсот двадцять сім адмінпротоколів, провели сто профілактичних заходів, перевірили сто сорок власників зброї, також слідкували за безпекою дорожнього руху та громадськості.
Як зауважив очільник громади Володимир Вовкотруб, варто посилити контроль за транспортом з гучними вихлопами, перегони у районі Вокзальної, а його заступник Олександр Поляруш наголосив на поширенні наркоманії в урочищі Голендерня та районі Д Н С. А ось щодо стихійної торгівлі, то, за словами Вовкотруба, місце на ринку коштує двадцять гривень. І це є легальною альтернативою продажу фруктам та овочам.
Також не програємо по сто тридцятим. За... Даже вчора у нас вже були результати в цьому напрямку, оформлена сто тридцята, тобто водій був у стані алкогольного сп'яніння. Працюємо із проблемними сім'ями, відвідуємо їх за місцем проживання, проводимо профілактичну роботу, складаються адміністративні протоколи відносно домашніх насильників. Наші поліцейські офіцери громади приймають участь у освітньому процесі, розказують діткам про правила дорожнього руху, про як проводиться в побуті з вогнем і іншими службами. Ми також співпрацюємо, це із Д С Н С. Ця робота також проводиться в всіх навчальних закладах нашого міста.
А я нагадаю, події, які не увійшли до ефіру, ви можете дізнаватись на наших сторінках у соціальних мережах. Посилання на екрані. Моє у Тіктоці, Інстаграмі, Фейсбуці та Телеграмі. Також закликаю дивитись нас на Ютубі, ставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Клімат змінюється, і цьогоріч це відчули не лише аграрії, а й бджолярі. Деякі області в Україні через це залишились без меду, але попит на нього залишається стабільним. Та чи вистачить продукту цього сезону у матеріалі? У цьому році є ризик дефіциту меду. Невтішну ситуацію прогнозують пасічники України через кліматичні зміни та поганий врожай, а на додачу випадки отруєння бджіл. Як зазначає керівник Білоцерківського районного товариства бджолярів Петро Вергелес, у східних та південних областях пасічники зібрали меду найменше, а найбільше у центрі, на півночі та заході України. Зокрема, на Білоцерківщині вдалося викачати вдосталь солодкого продукту, зокрема соняшникового та липового, а в дефіциті цьогоріч акацієвий та ріпаковий.
Медозбір дві тисячі двадцять п'ятого року, що торкається соняшника, е, я думаю, що в нашому регіоні проблематики не буде. Хочу заспокоїти споживачів, мед буде. Цінова політика значно виросте, вона вже виросла, тому що це пов'язано із економічним станом і ростом цін. Тому, якщо раніше був, наприклад, минулого року мед, е, літрова баночка двісті гривень, в цьому році півлітрова сто п'ятдесят і, можливо, навіть більше, тому що є чисто, е, мед із соняшника, а є купожирний, так на-, названий.
Коли різнотрав'я, там таке інше, липа, е, різні рослини, він має інші властивості, кращі властивості, тому такий мед, звичайно, трошки дорожче.
Україна входить до топ п'яти експортерів меду в світі. Наші бджолярі щороку збирають тисячі тонн натурального продукту. Попри те, що Європа і Америка користуються нашим товаром, ціни на нього мізерні.
Ну, властивості, якість меда дуже цінна в Україні. Чому? Тому що мед – це якість землі. Ну, ми ж не можемо порівняти землю в Германії, в Англії, навіть в тій Польщі. Земля – це гумус, це вміст поживних речовин. І європейці знають про це, купляючи наш мед за безцінь. Вони купажирують його своїм медом, додаючи до свого меда, і вже під своїми брендами продають, заробляють на нас великі кошти. Ну, як в народі кажуть, вміємо готувати, да не вміємо подавати.
Олександр з Рокитного займається бджолами вже десять років. Він продає й прополіс, пилок та крем-мед власного виробництва. Теж зазначає, що ціни підвищились, зокрема й через дефіцит деяких видів солодкого. Нині він продає літр соняшникового за двісті гривень. Минулоріч ціна була сто п'ятдесят.
З медом дуже складна ситуація. Якщо брати безпосередньо по соняшниковому меду, то в нашому регіоні ще трохи є. Але для розуміння, якщо раніше гарна сім'я приносила сорок-п'ятдесят кілограмів, то в цьому році п'ятнадцять-двадцять кілограмів вона принесла. А якщо брати в межах всієї країни, то весь південь вигорів, а більше на північ і більше на захід багато дощі завдали шкоди, і через те врожай меду загалом по країні дуже невисокий, тому що спілкуємося з колегами-пасічниками, і весняна погода теж зробила своє. Тому з медом дуже тяжко. Якщо бажаєте меду, потрібно запасатись зараз, тому що на весну, мабуть, його буде обмаль.
тридцять шість років свого життя присвятив бджолярству також пан Анатолій. Підтверджує, що у кожному регіоні ситуація з медом різна та акцентує увагу на його якості.
Моє правило, щоб бджоли йшли в зиму на своєму меду, щоб не кормити її цукром, тому що мед породжує мед. Ось є книжечка хороша діда Василя, називається «Мій мед, ваша аптека». І тут дуже цікаво написано, які меди є, на які органи вони діють. Тобто збірний мед, монофлорний мед, це з липи хороший, з акації, соняшниковий мед, ну, по-своєму хороший, ну краще, коли це багато поліфлорний мед, коли багато медів, тоді вони більш так, мені здається, краще. Існує десь дванадцять видів це продуктів бджільництва. І навіть повітря з вулика саме, воно дійсно корисне. Дихаючи, людина вдихає ці біля вулики і оздоравлюється.
На ринках та навіть на сайті о ел ікс нині продавці активно реалізовують мед, зокрема з різнотрав'я, липовий, гречаний та навіть в сотах. Деякі просять й по вісімдесят гривень за літр, та насправді він коштує набагато дорожче. Адже, за словами фахівців, утримання бджіл – це значні витрати на обладнання, пасіки, захист комах від хвороб та шкідників. А ось щодо природних властивостей зазначимо, що мед містить багато вітамінів, мінералів, ферментів та антиоксидантів, які корисні для здоров'я. До того ж, цей солодкий нектар зміцнює імунітет, покращує травлення та загальне самопочуття. Але його треба вживати в міру. Олена Бойко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква. Сьогодні в Україні відзначають День молоді, свято енергії, натхнення та активної життєвої позиції. У Брумі організували форум «Громада. Простір можливостей для молоді». Захід став платформою для відкритого обговорення та налагодження співпраці між представниками місцевої влади, закладів освіти, бізнесу та молодіжних організацій. У форматі вільної розмови та питань учасники обговорили перспективи розвитку молодіжної політики, можливості для навчання, дозвілля та працевлаштування у громаді. Також активну молодь та представників громадських організацій відзначали подяками міського голови управління з питань молоді та спорту. А завершили подію концертом.
Скажу, я теж являюся молодь, а молодь на сьогодні у нас рушійна сила, молодь у нас і це про єдність, це про стійкість, це про майбутнє нашої країни. У нас сьогодні в Київській області вже тридцять дев'ять є просторів, хабів та молодіжних центрів. Ми теж над цим працюємо і теж спільно з територіальними громадами, щоб якомога більше в планах нас, щоб таких просторів відкрилось, де молодь може прийти в свій вільний час, поділитися досвідом.
Сьогодні ми провели це і зібрали різні абсолютно категорії представників саме молодіжних різних організацій, плюс бізнес, плюс запросили цікавих спікерів, які є популярними саме, скажімо, в Білій Церкві. І ми вирішили, щоб молодь без кордонів змогла задати ті питання, які їх цікавлять, можливо, познайомилися з майбутніми роботодавцями. На мою думку, Біла Церква є одним із таким, таких, скажімо, молодіжних столиць, тому що ми маємо прекрасний молодіжний центр, який є один, одним із лідерів, навіть я не побоюсь того слова, у всій Україні. Він є взірцем і прикладом своєї роботи, і хто ще не був у молодіжному центрі, обов'язково запрошую відвідати його, тому що ми маємо чим пишатись, ми маємо вже реалізовані проекти, і ми можемо поділитися досвідом з іншими громадами.
Світ змінюється щохвилини, а ми продовжуємо стежити, щоб ви дізнавалися найважливіше першими. Це були новини на Еспресо Біла Церква. Завтра чекайте ще більше цікавих історій, які варті вашої уваги. До зустрічі в ефірі.